Привіт! Це початок відео, в якому я роблю вигляд, що ми з вами давно знайомі і ви точно не випадково натрапили на мій канал. Назву ви бачили, тому давайте без зайвих слів, як монтувати відео, щоб це виглядало смачно. Зверніть увагу, що це не гарантує вам мільйон переглядів. Успіх вашої роботи залежить, на жаль, не тільки від гарної картинки, але про це в майбутніх відео. Якщо у вас виникає питання, а чому цей ноунейм збирається мене вчити монтажу, то воно досить логічне. Якщо коротко, то я працюю монтажером достатньо часу, щоб мати справжній досвід. Мої роботи ви можете побачити у таких блогерів, як Гліб. Насправді я зараз не можу розкрити такі деталі свого життя, але можливо в майбутньому, коли вас стане більше, я розповім більше і про себе. Та зараз до головного. Насправді тема досить важка, тому давайте трішки структуруємо нашу розповідь. Нам потрібно зрозуміти, на якому рівні ви зараз знаходитесь. Вчора вночі прилив мотивації сказав, що пора вчитися монтувати. Вітаю і бажаю успіху, бо на шляху у вас зустрінуться біль, страждання, сльози, розпач і під кінець ненависть до монтажу в цілому. Та якщо ви морально готові на всі сто відсотків і шукаєте з чого почати, почніть з курсів. Посилання на мій курс у Telegram усього. Я жартую, курсів там немає, але підписатися варто. Курси – це насправді гарний варіант, щоб засвоїти основи. Більша частина з них базується на створенні вашого першого проекту. Тобто вже через кілька занять ви будете бачити результат свого навчання, а для мозку це дуже важливо. Це мотивує продовжувати працювати. Та де знайти курс? Я купив комп'ютер і не їв чотири місяці. А хто вам сказав, що я рекомендую купити курс? Тобто так, звісно, потрібно платити за такі цінні матеріали. До речі, відходячи від теми, нещодавно передивився ось такий фільм. Усім рекомендую. Та чи потрібні курси тим, хто вже має досвід в монтажі? Відповідь неоднозначна. Якщо б ви хотіли почати вивчати motion design, роботу в три D і подібні направлення, то так, вони допоможуть вам почати з необхідних базових аспектів. Вам справді буде простіше робити перші кроки. Бачу в ваших очах кілька цікавих слів, але ж я усе вмію, просто розкажи, як робити такі відео. Ну, якщо ви, дивлячись на ці об'єкти, бачите, як виглядають їх ключі, завдяки чому сітка позаду так пливе і чому хліб завжди падає маслом вниз, це означає, що основа у вас справді є. Ви молодець, будемо працювати над вдосконаленням. Якщо ж ви нічого не зрозуміли, ось теми, з якими вам слід розібратися. Це виведе ваш рівень на крок вище. Ключі, ключі і ключі. Вони нам потрібні, щоб додати динаміки у відео. Їх використовують для переміщення чогось у просторі, контролю впливу ефекта на елемент або ж навіть на просто звук. Наполегливо рекомендую розглянути цю тему з усією серйозністю, бо коли ваше відео виглядає ось так, ніхто і ніщо його не врятує. Також ви помітили анімований фон на відео. Це також одна з речей, яка не дає засумувати. Коли у вас матеріал із реального життя, камера рухається, око постійно за щось чіпляється. А коли у вас просто історія з п'ятого класу, як ви зламали руку, статичний фон – це не найкраще рішення. В Ютубі плюс-мінус мільярд гайдів, як зробити щось подібне, тому, думаю, у вас з цим проблем не буде.
У мене настільки крутий комп, що я можу накинути усі ефекти з усіх плагінів, які встиг встановити. Чому моє відео погане? А тому, що воно перенасичене, і в більшості випадків це виглядає як смітник. Насправді навіть один простий ефект може виглядати набагато приємніше, ніж десять складних. Усього має бути в міру, все має бути доцільно. Перед тим, як використовувати новий незрозумілий перехід між кадрами, подумайте, чи потрібно це комусь, чи має глядач звернути на нього увагу і що це йому дасть. Якщо зайве розчарування в вашому відео, шукайте варіант покраще. Але ж як зрозуміти, чи нормально це все виглядає? Ми все життя споживаємо контент і в основному робимо це без аналізу. Чому ми зараз дивимося це відео? Чому ще не перемкнули? Чому взагалі натиснули на прев'ю? Якщо підійти до цих питань із розумом, то це дасть сильний поштовх у якості вашого матеріалу. Аналізуйте буквально кожне відео, яке бачите. Хай це стане вашою новою звичкою. Хтось називає це профдеформацією, а я скажу, що це дуже корисний скіл. Тому прокачуйте свою увагу не менше, ніж навички монтажу. Звісно, якщо ви мене не слухали, у мене для вас все одно є порада. Вважаєте, що складний монтаж з тонною ефектів виглядає еталоном, до якого треба прагнути? Розчарую вас чи порадую, вам потрібен After Effects. Саме його роботу ви спостерігаєте у ваших улюблених блогерів, які розповідають свої історії через нереальний епілептичний трип. Зв'язка цих двох програм – це справжня ядерна зброя у світі монтажу. Окрім базового функціоналу, вам також доступні і готові рішення у вигляді плагінів чи пресетів. Вони, звісно, теж не безкоштовні. Думаю, ви розумієте, що за все в світі треба платити. Ці штуки в правильних руках і розумних головах видають дозу смачнючого тестостерону. Мало не забули про річ, яка займає рівно п'ятдесят відсотків вашого відео. Чув я думку, що звук насправді це мало не найважливіший аспект. Без гарного звуку ніхто не буде дивитися на гарну картинку. Частково я з цим погоджуюсь, але все залежить від типу контенту, з яким ви працюєте. У вас подкаст, який ви потім завантажуєте на всі платформи світу, безперечно, звук має бути ідеальним. Ви робите огляд транзистора джі ем тридцять два вісім а, будьте так люб'язні, дайте мені нормальне відео, щоб я зміг розгледіти кожну деталь на платі. А якщо без жартів, то ви маєте прагнути до ідеала як у звучанні, так і у візуалі. І звучання – це не тільки про якість звуку. Існують звуки, які роблять відео живим, бо мишка, як виявляється, вміє клікати, клавіатура набирати текст, а рофлан розтягуватись. А це вже емоційний вплив. Зайвий раз нагадаю, що у всьому має бути міра. Не робіть із відео смітник звуків. Також до цієї теми належить і музика на фоні. Можливо, зараз буде очевидна порада, але, як показує практика, не всім вона відома. Користуйтесь lowpass ефектом. Він прибирає або послаблює верхні частоти вашого фонка і робить його звучання більш теплим та не таким яскравим відносно голоса. Так вже природою закладено, що ми краще відрізняємо високі частоти, і нехай вони залишаються у нас в голосі, а не в музиці. Монтаж – це довготривалий процес, він потребує концентрації і розуміння, що ти зараз робиш і для якого результату. Відповідно, нам не можна дозволяти собі втомлюватись раніше дозволеного часу. Кожен елемент, який може завадити виконати цей простий план, має бути знищений.
Порада перша – чистота в процесі. Сортуйте папки, підписуйте, не кидайте щось на робочий стіл зі словами «потім видалю». Ви не видалите, не треба себе дурити. Чітке розуміння, що і де знаходиться, значно пришвидшує орієнтування і, відповідно, ваш монтаж. Порада друга – самотність – це не круто. І я не натякаю, що тобі потрібно знайти дівчину. Тобі потрібен другий монітор. Коли ти починаєш працювати з більш ніж однією програмою і трьома картинками, він стає твоїм ліпшим другом. Тут може бути все, що завгодно, і це значно розвантажує твій основний робочий простір. Навіть не новий монітор з дефектами допоможе тобі не зламати альтаб на клавіатурі. Сподіваюсь, кілька порад застрибнули у ваше сердечко, і ви готові тепер натиснути лайк і, можливо, навіть підписатись. У майбутніх відео я розповім про інструменти, які слід використовувати у ваших смачненьких проектах. І, будь ласка, враховуйте, що нічого не робиться одразу. Вам потрібно пройти великий шлях, який займе не один день, але коли ви досягнете однієї мети, більше не зможете зупинитися. Бажаю вам ставати кращими над собою і вірте в свої сили, бо ніхто інший цього не зробить. Звісно, окрім мене. До зустрічі!